Все вище і вище слідом за літнім зростанням цін на залізничні квитки, які в серпні подорожчали на 10%, на українців чекає наступне здорожчання з 1 жовтня. За словами речника Укрзалізниці, нові ціни економічно виправдані. Збитки від пасажирських перевезень лише за перше півріччя становлять понад 2 мільярди гривень. Але з огляду на те, що літні тарифи на квитки вищі за зимові, в Укрзалізниці запевняють, після нинішнього подорожчання наступне українці майже не відчують.
При формуванні вартості пасажирських перевезень існує так званий коефіцієнт періоду року. Якщо влітку він становить 1,07, то в осінній період він становить 0,93. Подорожчання з 1 жовтня, насправді воно трошки подешевшує порівняно з серпнем. В принципі, воно не дуже значне, це об'єктивно, воно не дуже, там, ну, в середньому 10-14 гривень.